Уряд оновив правила визначення критично важливих підприємств. Відповідно до постанови ка ем у номер вісімсот сорок сім від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, розподіл повноважень між центральними органами виконавчої влади та ОВА тепер залежить від сфери діяльності підприємства. Усі військові адміністрації зобов'язані до шістнадцятого серпня двадцять п'ятого року переглянути власні оновлені критерії визнання підприємств критично важливими відповідно до нових вимог. Крім того, триває реорганізація центральних органів виконавчої влади. Мінстратегпром об'єднано з Міноборони України, а Мінекономіки з Мінагрополітики та Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Ці зміни вже спричинили перегляд та уніфікацію галузевих критеріїв критичності на рівні нових об'єднаних міністерств після завершення процесу реорганізації. Очікується, що підприємства, які вже отримали статус критично важливих, можуть бути зобов'язані підтверджувати відповідність новим вимогам вже найближчим часом. Юридична команда Accountor готова допомогти з аналізом відповідності, підготовкою пакета документів та супроводом процедури отримання або підтвердження статусу критично важливого.